Летить. Може, водички хочу попити. Тішка, ти хочеш водички? Вже починають співати пташки, це означає, що скоро світанок, дійсно, за півгодини сонце буде вставати. Вже трошки сі- сіре небо.
Знаєш,
Будемо чекати на відбій.
а як збивають тоді, якщо темно на полі бою?
Темно на полі бою. А його видно, син, я думаю, шахед той. Я не знаю, як усі військові знають, як збивають.
Навіть не шахед, а літак.
А літаки зараз е- не літають. Зараз тільки ш... шахеди. Це така бомба, вона схожа на літачок, але на літачок. Так, ніби це щось лагідне. Ну, от як було на а, початку війни, коли в Харкові, коли туди літали над нами літаки, так зараз не літають. Зараз вони інші бомби скидають вже.
Mm.
Але зараз пишуть, що вже ніби можливо на сьогоднішню ніч досить. Почекаємо відбій.
Та я знаєш що?
Що, сина?
Коли немає якоїсь тривоги, то ти починає, і то я починаю заспокоюватись.
Ну, це добре. Можна, хочеш водички попити трошки все ж таки? Ну, полежиш спокійно, полежи.
Ну,
Попий водички, маленькими ковточками попий.
добре.
Молодець.
Я кожен раз один ковток роблю.
Ну, ти декілька ковточків потрошечку так от попий. Маленькими. Ну, один теж добре.
Добре, а ти, а ти знімаєш? Да.
Та, це теж важливо. Це не теж, це дуже важливо. Іди обіймемось, іди. Іди. Почекаємо зараз відбій. <clears throat>
Мама.
На тренування завтра, точніше, сьогодні підеш.
Ні, ну можна, а можна не йти і, і, мама.
<laughs> Кросік побігаєш. Воно реально краще, коли трошки навантаження дати, побігати, свіже повітря, і стрес вийде частково, не весь, там прямо що там цей. Але частково це теж допоможе. Плюс допоможуть інші методи.
Чуєш?
Угу.
Ну, давай не будемо зараз прямо там.
А трикутнички...
Ще відбою, дочекаємося відбою.
Добре. А ти трикутнички казала умовно, типу, е, це...
Ні, тобі, ну, якщо хочеш, тобі зараз знайду фотографію, покажу. Добре? Хоча це зовсім не добре. Ну, зараз тихо я послухаю це. В домі хтось дверми гру хрюкає. Ну, чи дуже далеко просто. О, відбій. Відбій повітряної тривоги. Але ми посидимо ще давай хвилин десять і підемо зустрінемо світанок. Добре?
Добре.
Добре. Відбій. Я е, влітку рано встаю. Точніше як, я прокидаюся рано, о п'ятій от з пташками. І кожного ранку думаю, треба вставати. Я завжди любила рано вставати. Я дуже люблю, я найбільше люблю ранні, ранній день, отакий от ранок. Але кожного разу потім думаю, що стільки на день робити, трошки полежу. І досипаю ще декілька годин. І от Архип зазвичай мені каже: мам, мам, розбуди мене теж на, на світанок. Не при таких обставинах, звісно, але от ми зустрічаємо світанок.
Є якась легенда, бо в Німеччині я у бабусі чомусь на ночівлі прокидався о п'ятій, а от тут не хочу.
Так, треба перелити в іншу чашку, бо я не можу пити надто гаряче. Бабуся в неї там, вона на Дахгешос живе, на, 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 ну, під мансардою. Там дуже жарко, і там сонце дуже встає рано. То бачу, ви рано лягали спати, молодці. Ти не хочеш спати? Ні. Ну, і добре, у нас багато справ теж на сьогодні.
Не одразу гасять.
Ага, будуть гасити вогнеборці, туди медики всі виїхали, зараз будуть, будуть е- ліквідувати наслідки атаки. Будеш малювати?
Угу.
Отакі справи, да, о пів на шостій ранку. <laughs>
Ну а що, мені, мені нема чим займатися.
Ну, правильно. Правильно. Ну, табличку множення зараз повчимо.
Ні.
Це просто ідеальний час для таблички множення.
Це ідеальний час.
Зранку найкраще, мізки свіженькі, і можна найкраще зараз вивчити буде. Ти давай трошки помалюй.
Mm-mm.
Я, мабуть, перефарбую горщик.
Гарний такий рожевий горщик зробила. Мені дуже подобається колір, як поросятку, але мені не подобається, як воно тут разом.
Що ж мені малювати?
Зроблю його, зроблю його, лежала і думала, поки оце е, тривога була все, що, мабуть, думала блакитний зробити ніжно, а потім думаю, ні, мабуть, зроблю ніжно-зелений.
Угу.
Піду, мабуть, фарбу замішаю зараз. Буду фарбувати.
Добре.
Там? Дивись, он, сонечко прокидається.
Так.
Добрий ранок, сонечко, ми дуже раді тебе бачити. Так? Так. Ой, так не видно сонечко, отак видно сонечко. А отак ще не видно сонечко. А так вже видно сонечко. <laughs> Ой, сонечко, сонечко. Дуже сподіваюся, що сьогодні без жертв буде. По всій Україні бомбили, то що і в інших містах ще завтра треба подивитися в телеграм-каналі.
А, а у
Але я сподіваюся, що без жертв, і бажаю всім, ой, не знаю, як сказати, триматися за себе, за щось, що для вас важливе.
мамо, а в Україні по всій.
Такі проміні, як в дитинстві ми сонечко малювали. <laughs> Коли вони просто розходяться в різні боки.